150 тисяч ВПО повертаються в окупацію. Це заява депутата Максима Ткаченка, яку він потім сам і спростував. Вона спричинила переполох. Скільки переселенців повертаються в окупацію насправді? Чому люди це роблять? І чи є провина влади у тому, що переселенці не змогли інтегруватися у нових регіонах? Ми зібрали заяви представників влади і вчергове помітили, чому ж чиновники та провладні політики неохоче відповідають на питання журналістів про проблеми, пов'язані з переселенцями. То нам здалося чи ні? Будемо розбиратися сьогодні разом з вами. Це «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Долучайтеся, ми починаємо. До речі, в коментарях можете написати, якщо ви є ВПО, якщо у вас є такий досвід, напишіть, як вам вдалося інтегруватися, чи вдалося, і чи, можливо, ви, власне, самі пережили той досвід, що змушені були повертатися на окуповану територію. Розкажіть про це, поділіться своїми історіями в коментарях, це справді важливо, адже ці ефіри ми робимо, тому що наших глядачів ці теми цікавлять. То чи дійсно українці масово повертаються на окуповані території? У суспільстві продовжуються дискусії, породжені заявами різних політиків, скільки людей повернулося, з яких причин та чи вважати їх зрадниками. І виглядає так, що навіть у представників влади немає якогось єдиного бачення щодо переселенців. Ще на початку листопада переселенців, які повернулися в окупацію, назвала зрадниками народна депутатка від «Слуг народу» Мар'яна Безугла у себе в соцмережі X. Давайте послухаємо.
Дивіться, якщо ВПО повертається на окуповану територію, то він, вона зрадник, а не, як кажуть, складнощі буття. Просто зрадник нації, за винятком випадків, якщо йде в рух опору окупанту. Крапка. І не має значення, якої якості допомога чи хто в нас депутати. Це все проблеми росту молодої країни. А от ти або борешся за свою державу і відчуваєш себе її невід'ємною частиною, або йдеш до ворога і тоді стаєш таким же ворогом.
Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко написав допис, у якому відповів, що зрадою у питанні повернення людей в окупацію є не саме повернення, а причини, чому, власне, люди це роблять. І він, до речі, озвучив цифру, нібито 30% маріупольців повернулися у своє місто. За це його розкритикували маріупольські активісти, які також є переселенцями. Мовляв, порахувати точну кількість тих, хто повернувся, неможливо. А такі заяви шкодять іміджу переселенців та й Маріуполю загалом. Нардеп від «Слуги народу» Максим Ткаченко навіть перевершив Андрющенка і назвав більш точні цифри. В інтерв'ю «Укрінформу» він заявив, що 150 тисяч українців повернулися на окуповані території, 70 тисяч з них до Маріуполя. Щоправда, потім Ткаченкові довелося спростовувати свої ж слова. Наступного дня він вже сказав, що це було його необґрунтоване і емоційне припущення.
Є випадки, коли українці з різних причин змушені здійснювати поїздки на тимчасово окуповані території, але аж ніяк не йдеться про сотні чи навіть десятки тисяч, і загальної перевіреної статистики навіть теоретично не може бути.
Чому пан Ткаченко спростував свої заяви, нам достеменно невідомо. Проте ми знайшли інформацію, що ще влітку цього ж року пан Ткаченко вже казав майже те саме, що 130 тисяч людей повернулися в окупацію. І це він казав на прес-конференції, на конференції, присвяченій допомозі переселенцям, організованій під егідою Верховної Ради України. Але цього разу сталося все інакше. Заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук, яка донедавна, ви пам'ятаєте, очолювала Міністерство з питань окупованих територій, категорично спростувала масове повернення внутрішньо переміщених осіб на окуповані території. Вона стверджує, що держава не може порахувати ці дані, а будь-яке озвучування цифр – це, мовляв, маніпуляція.
Ми не можемо і не маємо жодного ані юридичного, ані політичного і навіть морального права в такий спосіб використовувати біду наших людей, які часто незадоволені соціально-побутовими умовами, які часто мають питання до рівня допомоги, яка на сьогодні є, так? Але це ні в як не можна ні в який спосіб використовувати соціально-побутові негаразди і повертання на ТОТ. Повернення на ТОТ – це повернення до ворога, до окупанта, під чобіт російської армії, яка нас вбиває, яка нас бомбардує, яка нас тероризує.
Пані Верещук розкритикувала із заяви голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк, яка нещодавно заявляла, що держава провалила роботу щодо підтримки переселенців і що їхня офіційна кількість зменшується не тому, що вони інтегрувалися на новому місці, а тому, що вони повертаються в окупацію. Про недостатню підтримку переселенців з боку держави говорив і уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Він вважає, що влада повинна краще комунікувати з ВПО і повернути їм виплати на житло, скасовані в березні цього року.
Насамперед, держава повинна відверто спілкуватися із ВПО. Люди мають відчувати себе соціально захищеними. Також необхідно розробити ефективні механізми в межах реформи житлової політики та вирішити одні з найголовніших для ВПО питань – питання житла, а також соціальної підтримки.
Деякі люди дійсно повертаються на окуповані території. Це нам підтверджують і поліцейські, які займаються евакуацією, і волонтери. Підтверджують це і самі переселенці. Проте розповідати про своє рішення відкрито не наважуються з міркувань безпеки. Нам вдалося отримати коментарі кількох людей з окупованого Маріуполя, які вимушені були повернутися. Ми не називаємо їхніх імен. Давайте послухаємо, які причини називають ці люди.
Рішення повертатись додому далось нелегко. Скасування допомоги на проживання, закінчувались заощадження, відверто їх просто проїли за ці 2 роки. Відсутність підтримки з боку держави, шалені ціни на оренду, важко виживати, рахуючи кожну витрату.
Чоловік на пенсії, а мені до пенсії ще пару років не вистачає. У моєму віці знайти роботу складно. Навіть із виплатами та допомогою доньки доводилось дуже економити. Дякувати, на початку ще була гуманітарна допомога. Ми з чоловіком ще вдома потроху відкладали гроші. Назбирали разом трохи більше 100 тисяч і поклали на депозит. У серпні минулого року через цей депозит у нас забрали виплати для переселенців. І гроші з банку зняти не можна, і виплат немає. Платити за оренду стало просто неможливо, а тут ще почали забирати житло у тих, хто виїхав. Тригером стала різниця між рівнем заробітку та можливістю прожити на ці гроші. Щоб забезпечити доньці хоча б мінімально базові потреби, я працювала по 12-14 годин продавчиною в магазині. Хотілося і нагодувати, і дати якісь знання дитині, і за квартиру заплатити. Ми тікали буквально з рюкзаками, без мінімальних коштів, без будь-яких зручностей. Виплати ВПО хоч частково покривали оренду квартири, але після березня ми вже не відповідали критеріям. Ще й у травні підняли орендну плату. Довелося думати, як і що робити.
Я ще раз звертаюся до вас і закликаю писати нам чи в коментарях під цим відео, чи нам в соціальні мережі, і ділитися своїми історіями, і називати причини, через які особисто ви зіштовхнулися з тим, що вам довелося або майже довелося, можливо, переїхати назад на окуповану територію. Але чи дійсно українці масово повертаються на окуповані території? Соціолог Антон Грушецький каже, що важливо дивитися не лише на абсолютні цифри, але й на відсоткове співвідношення. Навіть якщо взяти озвучену депутатом Ткаченком цифру у 150 тисяч, перевести її у відсотки, то виходить, що з 4-5 мільйонів ВПО повертається 2-3%. До речі, Київський міжнародний інститут соціології досліджував настрої переселенців буквально у вересні-жовтні цього року. Моя колега Ірина Островська поспілкувалася з виконавчим директором КМІСу Антоном Грушецьким і дізналася деталі.
По-перше, ви розумієте, є такий маніпулятивний вплив великих цифр. Ми от чули цю цифру, наприклад, 150 тисяч ВПО. Зрозуміло, що це 150 тисяч трагічних доль. І навіть якщо це дійсно відповідає дійсності, це, звісно, складне питання. Але давайте порахуємо, який це відсоток. Якщо в Україні 4-5 мільйонів ВПО, тоді мова йде про умовно 2-3% від усіх ВПО. Тому якщо говорити про статистичні тренди, то означає, що абсолютна більшість ВПО залишається на підконтрольній території і не повертається додому. По-друге, ми якраз у вересні-жовтні провели опитування на замовлення Офісу Ради Європи серед саме ВПО. І ми питали майже 1000 ВПО в Україні, і серед них 75% в найближчі місяці навіть не збираються нікуди переїжджати. Планували 20%, з яких тільки 5% точно мали плани, і тільки з тих 5% ми тут не ставили запитання, але в інших проєктах ми запитували, практично всі говорять про переїзд в межах України або за кордон.
Насправді відсоток тих, хто дійсно хотів би повернутися додому в окупацію, він є, безумовно, такі люди є, але він не відображає загальні тенденції. Але на нас, звісно, впливають ці цифри, і це часто має більше маніпулятивний вплив, ніж там предмет коректної, конструктивної дискусії, яку ми повинні вести. Я можу сказати, що у нас іде, по-третє, висока тенденція інтеграції ВПО, приймаючі громади. Ми ставили запитання, як приймаючі громади ставляться до ВПО. У нас, грубо кажучи, 90% постійного населення добре ставляться до ВПО. Якщо ми запитуємо ВПО, серед них теж умовно близько 90% відчувають до себе нормальне ставлення. Майже 60% ВПО зараз працюють. Єдина проблема, така, ну не єдина, але найбільша, це те, що більшість ВПО проживають не у власній оселі, а, на жаль, в орендованому приміщенні або знайомих друзів чи модульних містечках. І тому питання саме оселі – це є найбільш гострим, яке стоїть перед ВПО. І якщо ми говоримо про ВПО, головне не створювати хибну картинку ВПО як тих, хто, ви знаєте, дивиться і готовий повертатися в окупацію. Насправді ВПО – це наші співгромадяни, і ми повинні бути солідарними і бачити, що вони дійсно там ознайомилися з іншими регіонами і хочуть вкорінюватися в нові громади, де проживають. Ми ставили запитання, за яких умов ви готові повернутися додому. І насправді лише 15% ВПО категорично відкидають і стверджують, що вони не повернуться додому точно, бо їх будинок зруйнований і так далі. Тобто 80-85% ВПО готові за певних умов повернутися, але умови, які вони висловлюють, вони доволі такі складні. Тобто це, наприклад, щоб була безпека, щоб території були визволені, щоб працювала критична інфраструктура. І насправді, якщо зараз гаряча фаза просто закінчиться, ці умови не будуть виконані, тому абсолютно більшість ВПО не повернеться. Якщо, звісно, Україна зможе визволити всі території і будуть гарантії безпеки, люди можуть ще повернутися, але наразі, скоріше, це такі віддалені емоційні плани, а не конкретні прагматичні міркування на найближчий час.
Гостя «Свобода ранок» Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна». Альона, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
Який відсоток, на вашу думку, проблем, з якими стикаються переселенці, залежить від дій чи бездіяльності влади? Чи є в Україні чітка державна політика щодо ВПО?
Чітка державна політика є. У нас є відповідна стратегія з питань внутрішнього переміщення. Ми знаємо про те, що держава ставить своїм пріоритетом не тільки питання інтеграції, але і евакуацію, адаптацію, сприяння поверненню за певних умов, добровільного, гідного, безумовно. Але сказати, що, звичайно, базові проблеми внутрішньо переміщених осіб вирішені, зокрема, щодо житла, звичайно, це складно, тому що з об'єктивних, насправді, причин, певних та ресурсів, того, що швидко навіть за наявності ресурсів побудувати житло важко, відремонтувати також, говорити про те, що будуть інвестування в регіони, які знаходяться під обстрілами, також складно. Тобто є певний набір об'єктивних причин. Але нам треба визначитися з тим, що ми можемо зробити для того, щоб ВПО підтримати зараз, тому що, очевидно, нам ще важливо говорити, що не можна створити певну конкуренцію постраждалих, тому що люди, які живуть в Україні, вони всі так чи інакше постраждали від війни, від наслідків її. І тут важливо, да, з урахуванням того, що до ВПО ставляться добре і що ми бачимо по всіх замірах, що в громадах їх приймають, нам важливо говорити про те, що допомога внутрішньо переміщеним особам має бути співмірною <clears throat> з тою допомогою, яка надається всьому іншому населенню, яке потребує цієї допомоги, іншим вразливим групам. Тому тут, з одного боку, політика має бути направлена на підтримку внутрішньо переміщених осіб, тому що це велика категорія людей, да, 4,5 як мінімум мільйони. З іншого боку, вона має бути такою, яка суголосна або співмірна тої допомозі, яка надається іншим категоріям, які постраждали внаслідок війни, вона не має сильно вибиватися. Але базово, звичайно, питання житла є тим самим критичним моментом, який для багатьох внутрішньо переміщених осіб є визначальним для того, щоб залишатися на території України. Я не говорю, що про повернення на окуповані території, але про пошук себе і можливості виїхати за кордон, це точно критично, це питання житла.
Альона, за вашими спостереженнями, чи наразі є більше ВПО, які повертаються на окуповані території? Ну, і через ті причини, які ви назвали, там, наприклад, житло – це вагомо. Ми цитували людей, які анонімно нам погодилися надати коментар, тобто фінанси, яких не вистачає на прожиття в інших регіонах, власне житло – це такі важливі основні фактори. То чи змінюється ця ситуація з порівняння, наприклад, там, з першим роком початку повномасштабної війни?
Ви знаєте, тут навіть я би сказала, що є декілька моментів. Перше, що ми побачили зростання кількості людей, які хочуть виїхати на окуповані території, тоді, коли Російська Федерація і окупаційні адміністрації на місцях прийняли рішення про певні процедури перереєстрації майна. Тобто Російська Федерація вживає певних зусиль для того, щоб українці їхали, поверталися або їхали на окуповані території, отримували російські паспорти, перереєстровували майно і так далі. Це була весна. Люди почали пробувати виїжджати, тому що боялися, що їхнє майно буде визнано безхазяйним і відібрано. Та націоналізація – це одне з масових порушень прав людини на окупованих територіях. Російська Федерація до цього вдається. Тож навесні ми бачили, що люди почали їхати. Спробували, подивилися, що діють фільтраційні обмеження. Тобто на територію Російської Федерації українці можуть їжджати лише через аеропорт Шереметьєво. Там влаштований справжній фільтраційний центр, де людей можуть тижнями маринувати і оцінювати, наскільки вони можуть їхати в окупацію. Та й ми побачили, що люди спробували повертатися, багатьом не вдалося. І ми далі не спостерігали масового повернення на окуповані території, так, щоб люди все кидали і їхали, тому що насправді питання безпеки, питання переслідування з боку окупаційної влади, воно залишається, і багато людей це розуміють. Але аргумент відібрання власності був таким аргументом, який люди почули, вони цю загрозу відчули, верніше, і вони спробували перереєструвати майно, комусь вдалося, комусь ні, але це не було так, що люди все масово залишили і поїхали, і зараз цього не відбувається. Тобто масового відтоку ми не спостерігаємо, хоча дійсно зараз більше лунає різної інформації про те, що люди їдуть.
Якась кількість людей вирішує, можливо, в якийсь момент, що треба виїхати, принаймні там є житло в окупації, але це не є масовим явищем і воно не збільшується критично. В порівнянні з 22-м роком, я думаю, що трошки збільшилося, тому що люди побачили, наскільки в регіоні, який вони покинули, спокійно, неспокійно, і щось для себе вирішують. Але, знову ж таки, я підкреслю, це не є масовим явищем.
Альона, ви важливу річ зазначили, що інтеграція ВПО в громадах відбувається, в принципі, добре, і люди сприймають так само там добре цих людей. Це важливий момент. Але в той же час публічно деякі політики, ну ми цитували, наприклад, Мар'яну Безуглу, народну депутатку від «Слуг народу», вона сказала про те, що ВПО, які повертаються на окуповану територію, є фактично зрадниками. Таке от досить вороже ставлення до таких рішень українських переселенців. Чи часто воно зустрічається? І як ви можете відреагувати на такі публічні заяви політиків?
Дуже часто заяви політиків ніяким чином не корелюються з позицією суспільства. І насправді, коли ми говоримо про дослідження та про якісь evidence-based, та ми говоримо про те, що ставлення до людей, які виїхали з окупації, до внутрішньо переміщених осіб, краще, ніж до тих, хто виїхав за кордон. Але зазвичай ми це, да, не комунікуємо, ми розуміємо, що є певні, да, питання, що ми мусимо просто зважати на те, що люди, які виїхали за кордон, навіть по деяких показниках і деяких дослідженнях, до них ставлення трошки тако, до більш далекої категорії, ніж до ВПО. Що стосується політиків, то я можу сказати, що це дуже небезпечні тенденції загалом публічної позиції, те щодо того, що повернення, проживання в окупації є такою зрадою національних інтересів України. І загалом перетворення вибору людини повернутися чи відвідати окуповані території в якийсь моральний вибір, те, що людина якось зробила вибір в пользу Росії, на користь Росії, якщо поїхала на окуповану територію, це дуже небезпечно. Тому що в окупації проживають мільйони наших співгромадян. Ми, як держава, направду зацікавлені, щоб в окупації проживали проукраїнські громадяни, щоб туди не заїжджали росіяни. Ми зацікавлені в тому, щоб нас чекали, щоб були люди лояльні державі України. І якимось чином криміналізувати чи робити це якимось там, не знаю, порушенням або якимось аморальним вчинком залишатися чи їхати в окупацію, це абсолютно неправильно з точки зору державної політики, абсолютно шкідливо для нашого підтримки зв'язків з мешканцями окупованих територій. Люди не мають виправдовуватися за те, що поїхали провідати свою хату чи своїх близьких в окупацію. Але натомість держава має пояснювати ризики. Ми маємо чесно комунікувати з людьми, що так, ви, напевно, їхати в окупацію – це кожного вибір. Але ви маєте розуміти ризики, що там захоплюють людей, що там відбувається охота на відьом, що там людей затримують і поміщують на підвали, що якщо у вас є родичі в державних органах влади, Збройних силах України, для вас ризиковано їхати.
Оце треба, щоб держава комунікувала, а не клеймувала і блеймила людей за те, що вони їдуть в окупацію. Це абсолютно шкідливо.
Тобто не давати оціночні судження, по суті, та, бо є, в принципі, закон, який чітко вказує, наприклад, хто такі зрадники, і розкидатися такими словами може бути досить небезпечно. Ми це бачимо по реакції, в тому числі ВПО, які в соцмережах або в особистих зверненнях реагують на такі заяви. Альоно, я вам дякую. Я також зауважу, що ми чи не вперше, готуючи тему, пов'язану з переміщенням осіб, стикаємося з відмовами спікерів від влади, причини різні, нібито там відрядження, наприклад, так. Але ми також бачимо, що це інколи схоже на певну тенденцію, і лише сподіваємося і надалі продовжуємо запрошувати представників влади в наші ефіри і хочемо почути відповіді на ті питання, які логічно виникають у журналістів, у переселенців, які ми можемо адресувати в цих ефірах. Я дякую вам. Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна», була гостею «Свобода ранок». І, шановні наші глядачі, ми ці ефіри робимо за вашим запитом і для вас. Тому, будь ласка, діліться своїми історіями, тими проблемними моментами, з якими ви особисто на своєму досвіді стикалися. Пишіть це під цим відео, пишіть нам в соціальній мережі. Це дуже важливо мати такий конект. З вами була Катерина Некреча і «Свобода ранок». Бажаємо вам спокійного дня. До зустрічі.